Ця планета, ці люди, вони дорогі мені. І я захищатиму їх до останнього подиху.
п'ятого вересня. Неймовірний феномен досягне й України.
Я доктор.
Новий сезон Доктора Хто змінює все.
Ми ще можемо повернутися, ми можемо всіх врятувати.
Це працює не так, і ти це знаєш.
Утікай з цього корабля, доки ще можеш. Гадаєте, зможете мене зупинити? Ти та Рорі.
Подорожі стали постійною втечею.
У кожної історії є початок, середина та кінцівка. Та не завжди у такій послідовності.
Ти щойно змінила майбутнє.
Це зветься весілля, солоденький. Як я за цим сумувала.
Отже, наскільки сильно ми вляпались?
За десятибальною шкалою? На одинадцять.
Доктор Хто. Прем'єра нового сезону українською п'ятого вересня. Лише на UkrDub крапка net.